Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. Сьогодні мені прийшла велика посилка. Все гарно запаковано. Тут мені прийшла станція зарядна фірми Anker. Модель Anker 535 Portable Power Station на 512 Вт. Все гарно запаковано. 9 кг упаковка. От сама упаковка. Під час транспортування немає пошкоджень. Це радує. Технічна характеристика. Можете побачити на упаковці. Є USB Type-C 60 Вт, 3 USB-A, є для зарядки від автомобіля і 500 Вт живлення пристроїв. Так, дивимось. Сама станція. І так, в комплектацію входить блочок для зарядки, Anker Power Supply 120 максимальний. Гаразд. Це для прикурювача з автомобіля. Якісно зроблено все. І це вилка для зарядки. Як ми бачимо, до блочка. Сама станція, інструкція, user manual. Тут більше нічого. Поролон для транспортування.
Сама станція, як виглядає. Все якісно зроблено. Якісний пластик. Досить важка. Так, розйоми. На цій стороні так, нічого нема. На цій також нічого нема. Тут технічна характеристика. Як бачимо, ніжки прорезинені дуже якісно. Всім дякую за перегляд. В слідуючих відео опишу характеристики і підключуся до смартфона. І покажу всі характеристики цієї станції. Як бачимо, це у нас дисплей, два гнізда для живлення приладів, це для зарядки від автомобіля і Type-C і USB порти. Все. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші питання. В слідуючому відео відповім на всі ваші питання.